Доброго дня, шановні, моє ім'я Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і сьогодні ми поговоримо про шутери від першої особи. А саме зосередимось на тих, які мають гарну історію, бо FPS шутерів багато, а от гарний сюжет чи продуманий сетінг мають одиниці. Тож погнали! На першій позиції Half-Life. Перша частина додала до шутерів не тільки повноцінну історію, а й нереально детальний сеттінг та стиль оповідання. Частину інформації ми отримуємо від персонажів, частину від оточення та подій, і частину не отримуємо взагалі. Все це створювало досить густу атмосферу загадковості. Головний герой працював на величезній секретній базі, але був простим науковим співробітником і не мав доступу до інших приміщень. Тому після катастрофи, досліджуючи цю базу, він відкриває усі таємниці та секретні розробки, що тут проводились. Після закінчення гри питань виникало ще більше, ніж на початку. Коли Half-Life вийшов, то всі Тим стало зрозуміло, що FPS шутер може бути не просто набором локацій з десятком завдань, а платформою для серйозної суцільної історії та продуманого лору. Друга частина також стала революційною, тільки в плані графічного рушія та фізики. Сторі та наратив залишились незмінними. Світ захоплено інопланетною расою розумних істот, і головному герою треба спробувати щось з цим вдіяти. Після перебування в стазисі десятки років він по факту відкриває для себе зовсім новий незнайомий світ і гравець разом з ним. Тут також повно загадковості та відкритих питань, а сетінг та атмосфера просто приголомшливі спін офф Half-Life Alex також має гарний сюжет з твістами та цікаву пригоду. Події гри відбуваються за 5 років до подій другої частини. До речі, не можу не згадати фанатський ремейк першої частини під назвою Black Mesa. Дуже рекомендую. Далі приніс Сидоровичу консервних банок Сталкер Тінь Чорнобиля. Окрім основної гри, тут є ще два самостійних доповнення: передисторія Сталкер чисте небо та після слова Сталкер Поклик Прип'яті. Одна з найкращих ігрових серій за всю історію нашої галактики без перебільшення. Доповнення мають непогані історії, але найцікавіша, звичайно, що в основній грі Сталкер Тінь Чорнобиля. Тут, як і в Half-Life, вчені щось начудили, і Чорнобильська атомна станція вибухнула вдруге. Тільки цього разу вибух пробив таке дно, що в зоні почали з'являтися так звані аномалії та мутанти. Головний герой банально втрачає пам'ять і, намагаючись пригадати, хто він є, потрапляє в справжню пригоду. Та розгадує таємниці зони. Історія цікава, має твісти і купу фіналів. Тут, як і в Халфі, дуже багатий лор та оповідання оточення, світ, існування якого віриш. А якщо ви знайшли якісь неточності в історії, прогалені в сюжеті або взагалі ідіотські місця, то відповідь у мене буде тільки одна: Це зона, братан. На третій сходинці доїдає пацюка серія ігор Метро. Так, уся серія, бо по факту всі три гри це одна велика історія. За сюжетом, в 2013 році на Московії розпочалась бавовна. Жахнуло так, що майже нікого не залишилось. А ті, що залишились, полізли жити в метро. На поверхні руїни та пустка. Навколо сміття, сморід та по асфальту повзають якісь чувирли. Не знаю, чим це відрізняється від якогось мухосранська, десь у глибинці, прямо зараз, і без бавовни. Там люди так живуть десятки років. І ніякі бомби не потрібні. Московити, вони і в метро московити. Тому до того моменту, поки вони розпочали грабувати, гвалтувати та вбивати одне одного, пройшло не дуже вже й багато часу. В головній ролі хлопчина Артем. Який як водиться потрапляє у вирву подій і намагається вижити та щось врятувати в третій частині, навіть і покинути метро та поїхати світ за очі. загалом історії в деяких місцях я думав, що це просто сюрреалізм з якимись червоними та фашистами. Але після початку війни та наративів, що звучать по телевізору на болотах, я зрозумів, що сюр це реальність, в якій вони весь час і існують, Тож, все нормально. На четвертому місці наївся грибів Far Cry 3. Загалом серія Far Cry вже налічує аж 14 ігор для різних платформ. Знаковими в серії була перша та третя. Перша показувала нереально красиву графіку, але історія була ну так собі. Поворотний момент наступив на третій частині. Саме в цій грі гравці познайомились з тим відкритим світом, який ми можемо бачити і по сей день, усюди, де тільки можна. Вежі, аванпости та повний хаос на мапі. Але мені третій Cry запам'ятався саме сюжетом. Дуже прикольні антагоністи, особливо Ваас Монтенегро, фрази якого були одразу розібрані на цитати. Сама історія це драматична пригода по визволенню друзів з полону та втеча з проклятого піратського острову, де по факту хороших людей немає. За весь сюжет ми і покатуємо власного брата і спалимо поля конопель, під час згорання яких вітер дув в сторону головного героя з усіма наслідками. Загалом, наркотичні тріпи в цій грі є частим художнім трюком для оповідання історії. Я так розумію, цим же трюком користуються і журналісти на болотах, коли виступають по телевізору. На п'ятій позиції не зрозумів сюжет Bioshock Infinite. Загалом всі три гри після проходження залишаються в голові і не йдуть з думки декілька днів. В перших двох дуже пригнічена атмосфера міста, яке було побудовано для процвітання, а стало жахливою в'язницею, катівнею та могилою для людей, що повірили в утопію. Але, як на мене, третя частина найкраща в плані сюжету. Історія тут просто клинить мозок. Засновано її на теорії, що коли якась подія відбувається не так, як попередні, то створюється цілковито новий паралельний світ. Десь з цього самого моменту розпочинається окремий ланцюг випадковостей. Таких світів може бути нескінченна кількість. Головний герой детектив, якому було доручено знайти загадкову дівчину по імені Елізабет в літаючому місті Колумбія. Історія динамічна, персонажі дуже гарно продумані і лишаються в пам'яті на все життя. В деяких місцях волосся на руках просто дибки Ставало. Твісти тут шалені, сеттинг чарівний, лор продуманий до деталей, прекрасна гра, від студії якої, на жаль, вже не існує. На шостому місці піддається внутрішнім демонам The Darkness 2. Наразі в серії дві гри. Їх родзинка це поєднаний геймплей ближнього бою та стрілецької зброї. В головному герої, ім'я якого Джекі, живе демон, який і надає йому криваві вміння для шинкування противників. Сам головний герой є дуже емоційно нестабільною людиною. Він втратив дівчину в попередній частині, тому зло всіляко намагається обдурювати та маніпулювати їм, показуючи те, чого не існує. Тому Джекі вже навіть не розуміє, де реальність, а де фейк. Також тут вельми гарно прописаний головний злодій та лор загалом. Дуже багато озвучених діалогів та харизматичних персонажів. Ця гра реально може довести до сліз в деяких моментах. Драйвовий шутер, багато зброї та прикольних вмінь. На жаль, третьої частини не сталося. На сьомій позиції рятує не тих, що треба, Singularity. Гра від вже мертвої Raven Software. Цю гру критикували тоді за те, що вона не має нічого свого, а нахапала потроху з інших ігор. Іронічно, правда? Зараз такі ігри основа сучасного геймдеву. Цікаво, що розповідають ті критики зараз. За сюжетом, в 2010 році американські піхотинці висаджуються на російському острові, де колись радянські вчені вперше щось не стибзили, а створили самі, і воно вибухнуло. Головний герой потрапляє в часову петлю, де він є ключовою фією. Фігурою всього, що відбувається. Родзинка гри це те, що ми можемо переходити між 2010 та 1955 роками. В цих двох часових відрізках одночасно і відбуваються події гри. Також в нас є пристрій, яким можна зістарювати речі або навпаки відновлювати чи омолоджувати. Гра дуже динамічна та цікава, має свою атмосферу і запозичені механіки використовує вміло. Історія інтригує і має декілька фіналів. На 8-й сходинці придурюється чашкою Prey 2017 року. Той Prey що 2006 року також дуже крута гра, яка, до речі, гарно виглядає і по сей день. Вона зараз у вас на екрані. Тут встановлено тільки текстур пак і все. Тож якщо не грали, то рекомендую. Але саме Prey 2017 року має вельми круту історію, фінал якої залежить від вчинків, які гравець зробить під час гри. За сюжетом на величезній космічній станції талос 1, яка оберталась навколо місяця, вчені досліджували інопланетну форму життя. Але, як водиться, щось десь пішло не так, і елііни вирвались на свободу. Головний герой приходить до тями і бачить, що станція практично безлюдна і кишить інопланетянами. З цього моменту він потрапляє у вирву подій з декількома досить несподіваними фіналами. Станція талос 1 величезна і має купу таємниць. Також тут реалізоване гарне оповідання. Оточення. Досліджувати станцію цікаво і навіть зовні у відкритому космосі. Шановні друзі, якщо ви раптом захочете підтримати мене на Патреоні, то там в якості бонусів вас чекає аж 7 ексклюзивних відео про те, як я вивчав англійську мову для відеоігор та кіно. Самостійно і цілковито безкоштовно. Де вивчати, як вивчати, купа тонкощів та корисних ресурсів. Також не забуваємо підтримувати ЗСУ. Посилання на все будуть в описі. На дев'ятому місці буде дві гри серії Deus Ex. А саме найперша та Deus Ex Human Revolution. Усі ігри цієї серії об'єднує сеттинг наукової фантастики та кіберпанку, ну і приблизний час подій. Це недалеке майбутнє, де усілякі конспірологічні організації по типу ілюмінантів та тамплієрів борються за керування світом. В усіх іграх також болюче питання це аугментація, тобто поліпшення тіла за допомогою кіберимплантів. Ті люди, що не модифіковані, не дуже дружать з тими, хто модифікується. І Створюють цілі екстремістські організації, які доносять свою позицію силою. Якщо коротко, то перша гра оцінена найвище як гравцями, так і критиками. Багато нагород гри року і за сюжет включно. І на другому місці це Deus Ex Human Revolution, яка теж отримала купу нагород від ігрових видань, зокрема і за історію. Тож, якщо для вас оригінальний Deus Ex застарів, то Deus Ex Human Revolution вже більш сучасна та якісна гра. На 10-й сходинці стоїть в Тепозі і Голий Кіберпанк 2077. Як би ви не відносились до цієї гри, який би тут не був технічний стан, одного не відняти. Це круту історію та цікаві сайт-квести. Події відбуваються в місті Найт Сіті, де всім заправляють корпорації. Навколо насильство, бідність, наркоманія та розпуста. А люди залежні від кіберімплантів. Головний герой Найманес, який прибуває у місто та потрапляє в серйозну історію по пошуку дуже рідкісного та Крутого імпланта Сюжет має гарний наратив, катсцени, твісти і все, що треба для крутої історії. Проходячи гру, протагоніст знаходить купу друзів та ворогів, багато з ким можна закрутити романси. Персонажі, яких він зустрічає, частіше за все дуже гарно прописані особистості, зі своїми характерами та поглядами. Коротше, сюжет та сайт-квести це те, задля чого можна пограти в кіберпанк. Далі чавить насиків на роботі Вульфенштайн. Order. Я великий фанат серії. Повернення в замок Вульфенштайн пройшов несліченну кількість разів, але повноцінним та якісним сюжетом серія обзавелась саме в Вульфенштайн The New Order. В 1946 році Біджай Бласковіц отримує поранення в голову і, будучи паралізованим, провів 14 років в лікарні. Коли приходить в себе, дізнається, що світ програв нацистам. В них є усілякі роботи та суперзброя. Наш головний герой не погоджується з цим новим порядком і розпочинає боротьбу. Історія гарно прописана і подається в круто поставлених катсценах. Бласковіць буквально пізнає життя, якого в нього ніколи не було. Є багато харизматичних персонажів, з якими можна потеревеніти в хабі, та загалом моментів, які запам'ятовуються. Wolfenstein The New Order це дуже якісна пригода в усіх сенсах. На 12 місці приносить себе в жертву Halo Reach. В нас є ціла франшиза Halo, яка складається аж з 12 ігор, і було б тупо не пригадати щось звідси. Загалом поодинці історії в цих іграх не дуже вже й круті. Але якщо брати все і одразу, то ми отримуємо величезний продуманий всесвіт, у якого мультимільйонна армія фанатів в усьому світі. Для цього відео я пригадаю Halo Reach дуже знакова гра для фанатів, тому що в ній розповідається про. Важливі для сетінгу події. Війна з ковенантом складується не в сторону людства, воно втрачає багато планет, і ось прийшла черга до планети Річ. Планета ця важлива. Окрім того, що і так вже багато втратили. Так ще й це та сама планета, де було створено спартанців. На захист планети відправляється загін тих самих спартанців, які намагаються хоч щось зробити. Історія тут трагічна, тому не залишить байдужим ні фанатів, ні простих гравців. Далі передає привіт з дурки Call of Duty Black Ops. В серії калди аж 19 основних ігор. Там є як і відверте сміття, так і дійсно цікаві історії. Як от в декількох іграх серії Black Ops. Це взагалі перша гра в серії, де протагоніст заговорив. В головній ролі тут співробітник ЦРУ Алекс Мейсон, який під час допиту намагається пригадати, де знаходиться секретна оркська радіовежа. Пригадуючи, ми опиняємось в різних місцях планети. І по ходу сюжету приходить розуміння, що щось тут не так, щось не клеїться. Це в результаті приведе до декількох крутих твістів перед самим фіналом гри. Загалом дуже крута кампанія. Тут вам і бадьор, і бойовик, і круті персонажі. Шпигун ігри Та динаміка того, що відбувається. Історія гарно продумана і тому лишається в пам'яті. В 14-й капсулі спить в анабіозі System Shock 2. Ця гра, так само як і Half-Life, дуже вплинула на ігрову індустрію. Тут було вперше заміксовано жанр шутера, рольової гри та гарна історія. А також це перша гра взагалі, де штучному інтелекту нереально переконливо продуває шпаківню. Події гри відбуваються на космічному кораблі Фон Браун. Головний герой потрапляє на нього, обравши кар'єру на початку гри. Пригода починається з того, що протагоніст виходить з кріо. Сну. І бачить, що по кораблю бродять якісь мутанти і майже немає людей. Родзинка сюжету це спілкування та взаємодія з дурним на всю голову штучним інтелектом, який вважає себе Богом. Він контролює весь корабель і на початку просто грається з протагоністом, називаючи його комахою. Коли будете грати, то одразу зрозумієте, звідки ростуть ноги у серії Ігор Портал. Тут дуже моторошна атмосфера і є пара твістів. Гра стара, але існує купа модів, які приводять її до грабельного. Стан, як, наприклад, System Shock 2 Redux, посилання на який буде в описі під відео. І на останній позиції назбирав гору луту Borderlands 2. В компанії Gearbox прислухались до критики першої гри і для другої частини вже найняли крутого сценариста Ентоні Берча, який написав добрячу історію з тоною гумору та одним з найнезабутніших злодіїв в ігровій індустрії. Якщо ви колись закінчили цю гру, то ви можете не пам'ятати, про що вона та як в неї грати. Але красунчика Джека ви пригадаєте 100%. Також тут купа добре прописаних колоритних персонажів та значно розширений сеттінг в порівнянні з попередньою. Грою. За сюжетом четвірка героїв відправляється на пошуки нового сховища, та водночас намагатимуться звільнити планету Пандора від тиранії красунчика Джека та його корпорації. Найкраща гра серії, хороша історія та геймплей. Що ще треба для добрячого шотана? Лишайте коментарі, що я пропустив, мені дійсно цікаво. На цьому це все. До зустрічі!